Мої вітання, друзі! У мене вісімдесят троянд, і часто мені задають запитання, яка троянда у мене найулюбленіша. Ну я вам скажу, що це дуже важке запитання. І тому я зробила список із десяти троянд, які б я посадила в своєму саду при будь-яких обставинах. І перша троянда – це витка троянда канадської селекції, яка називається «Три весілля». Ось так вона виглядає в повному розпуску, такою розеточкою. Це багатопелюсткова троянда, двоколірна. Всередині вона має біло-кремовий відтінок, а облямівка ось така ніжно-рожева. Багатопелюсткова троянда. Бутон її на початку розпуску схожий на чайно-гібридну троянду. Розпускається дуже повільно. На протязі п'яти днів бутон може розпуститись, а можливо і більше, такі розеточки. Звичайно, перша розетка буде крупною розеткою від десяти до дванадцяти сантиметрів. В подальшому вона буде мілкіша із-за того, що дуже рясно ця квітне троянда. Вона у мене ось так на шпалері, розкидана віялом, і я її на зиму не знімаю. Вона, в принципі, у мене шість років і не підмерзала. Хоча в цьому році вона трохи підмерзла і декілька пагонів прийшлося вирізати, але достатньо і тих, що залишились для такого рясного квітування. Висотою вона від двох до трьох метрів, доволі морозостійка, а також стійка до захворювань. Уже під кінець сезону може підхопити чорну плямистість. І друга троянда, яка ось поруч, це велетенська троянда, гігант-троянда, троянда Фламінтанц німецької селекції компанії Кордес. Однократно квітнуча. І чому я її також включаю в цей список? Діло в тому, друзі, що ні одна троянда повторно квітнуча не дасть такі пишне, не дасть таке пишне квітування, як однократно квітнуча троянда. І потім при такому пишному квітуванні, я вам скажу, не так-то легко троянду цю обрізати потім. Тому один раз вона зацвіла, показала свою красу, я її зрізую, і вона більше мене не тривожить до наступного року. Але таку красу мати хочу. Ось так вона із іншими трояндами.
Ось такий гігант. Багатоквіткова, звичайно, хоч вона і хвороблива, на чорну плямистість в основному хворіє, але я її після обрізки обробляю від хвороб, і вона до нового сезону собі дуже добре почуває. І наступна троянда, друзі, це троянда, англійська троянда Остіна Олівія Роуз. Чому Олівія Роуз із усіх остінок? Ну, по-перше, друзі, ця троянда дуже довго тримає квітку. А ми знаємо, що остінки, як правило, квітку тримають не дуже довго. І вони на сонці спікаються, ну і взагалі багато-багато нюансів до остінок. А ще вони на тонких пагонах і часто звисають, як ніби. Так от Олівія Роуз нарощує дуже і дуже гармонійний кущ. Ось вона, вона в мене вже шість років. Ось вона наростила за шість років ось такий гармонійний кущ, не підмерзла в цьому році. І ще у неї надзвичайно красивий бутон. А ще її називають порцеляновою. Ось такий бутон ми бачили на дуже дорогій посуді із таким принтом. Троянда у мене, вона у всякому випадку не хвороблива і має ледь-ледь відчутний трояндовий запах. Не можна сказати, що вона вже дуже і дуже пахне. До неї, коли не підійдеш, вона <laughs> майже ніколи не пахне. Єдине, при розпусканні у неї з'являється легкий, дуже ніжний трояндовий запах. В подальшому вона майже не пахне. Такі чудові бутончики. І якщо розкриваються одночасно, це неймовірне видовище, це дуже ніжно і красиво. В подальшому вона розкривається в таку зефіринку, ніжно-ніжно-рожеву зефіринку, діаметром десять-дванадцять сантиметрів, доволі велика, скажімо, квітка. І, і бутончики в неї ось такі яскраво-рожеві. Квітку тримає від п'яти до семи днів. В цьому році вона не підмерзла і наростила ось такий прекрасний кущ. Висота куща приблизно метр, цвіла протягом місяця, не хвороблива. Вона в мене знаходиться в напівтіні, тому не підгорає і себе прекрасно почуває.
Наступна троянда – це дуже впізнавана троянда, і це ювілей принца Монако. Це троянда, яку я залишу при будь-яких обставинах. І я її маю не один кущ і не два, а цілих шість кущів. Ось в цьому місці в мене два кущі, і в іншому ще чотири. Починає розкриватися ось такою ніжно-біло-рожевою, прекрасно, прекрасно складена квітка. Дуже рясно цвіте, довго не стає більш насиченою, а потім вона стає більше червоною. Ось тут у мене чотири кущі в цьому місці, і вона цілий океан квітів. Вона морозостійка і не надто хвороблива, хоча під кінець сезону чорну плямистість підхопити може. Наступна троянда також французької селекції компанії Мейланд. Це спрей троянда Tête d'Or. Ви подивіться, які в неї квіти. Спрей троянда невисока, до сімдесяти сантиметрів, але квіти у неї як в повноцінної флорибунди. Ось так вона всередині більш жовтіша, а по краях вона ніжно-ніжно кремово-жовта. В подальшому вона трошки стає світлішою, тримається квітка надзвичайно довго. Вся троянда цвіла протягом місяця. У неї було стільки бутонів, і вона не підмерзла в цьому році. Ось у неї поруч троянда Yellow Baby, яка була підрізана під самий корінь, а троянда Tête d'Or навіть тільки кінчики я підрізала. Не хвороблива ця троянда і нарощує дуже красивий кущ. Кущ десь, можливо, сантиметрів дев'яносто, а ось так вона вже під кінець свого цвітіння виглядає. Це при тому, що вона цвіла, як я вже сказала, майже місяць. Дуже чудова троянда. Вона дочекалася всіх троянд, які зацвіли набагато пізніше, бо були підрізані. І наступна троянда німецької селекції компанії Tantau – це троянда Чіппендейл. Вважається, що це чайно-гібридна троянда, хоча вона цвіте букетами. На початку свого цвітіння коралового, ніжно-коралового кольору, а потім стає ніжно-рожевою. В цьому році вона в мене підмерзла.
Цій троянді шість років, ні разу вона не підмерзала, а в цьому році була вирізана під нуль. І я вам хочу сказати, що не стоїть її вирізати під, під самий корінь. Наростає вона повільно і дуже змінює свій колір, як виявилося, і не тільки в мене одної. Тобто їй потрібен час для відновлення. І в мене була можливість її залишити десь сантиметрів п'ятдесят, але я щось прийняла рішення її вирізати повністю, і тепер я розумію, що не потрібно цього робити. В минулі роки вона в мене досягала висоти сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Но в цьому році, звичайно, вона не досягне такої висоти. Але я почекаю. Головне, що вона відросла і вона в мене є. Тому що це унікальна троянда, це дуже велика удача компанії Тантау, яка вивела цю троянду. І наступна троянда – це витка троянда, французька троянда компанії Мейланд, троянда Леонардо да Вінчі. Також дуже прекрасна троянда із своїм неповторним рожевим кольором, із своїми ось такими завиточками і рюшами, які має цю, ця неповторна троянда. Квітне букетами. Вона в мене досягла вже десь приблизно метр вісімдесят два метри. І я дуже надіюся, що вона продовжить свою висоту і не буде підмерзати. Вона в мене на зиму не була прикрита і не вимерзла взагалі ні, ні каплі. Наступна троянда, також витка троянда селекції Тантау. Це троянда Марітім. Я думаю, також її більшість трояндарів мають у своїй колекції і можуть сказати тільки найкращі відгуки. Ось такою яскравою фуксієвою квіткою, ось таким кольором, яка розкривається також повільно, в таку велику розеточку. Тримає квітку довго, довготривало, ну, п'ять-сім днів, нарощує букетики, квітка, яка не вигорає на сонці. Підмерзла в цьому році, але незначно. Наступна троянда, це вже дев'ята в моєму списку, це чайно-гібридна троянда селекції Дельбар Red Intuition.
Це хоч і чайногібридна троянда, але квітує букетами. І в неї дуже оригінальний колір. Вона двоколірна, має червоний із такими бордовими штрихами. Кущ має вузький, і це дає змогу підсадити багато інших рослин. Ось поруч у мене на передньому плані гіпсофіла багаторічна, і за своїй ажурності і легкості, хоч вона і висока, я її можу висадити перед трояндою. Троянда дуже прекрасно тримає кущ, їй не потрібні опори, вона не розлягається, і тому рослини, які поруч, себе почувають комфортно, і кожну рослину дуже добре видно. Вони прекрасно читаються, і з цією трояндою е, всі виглядають дуже органічно і не забивають одна одну. Тому ця троянда в мене також попадає в список. Ось так вона із лавандою виглядає. Взагалі в мене тут багато рослин висаджено. І шавлії, і вероніки, і флокси, і вона їх не накриває своїми пагонами. Тому ця троянда у мене в фаворитах, можна сказати, із чайногібридних троянд, ну і з червоних. На фоні неї завжди виглядають акцентно інші рослини. І вона дуже гарно вписується із рожевими і малиновими трояндами. Не хвороблива, але і не зимостійка. Потребує укриття. Вона в мене без укриття вимерзає. В цьому році вона була підрізана під нуль. Ну, прекрасно наросла. І остання в моєму списку, завершує мій список, це троянда Аспірин селекції Тантау, яка була виведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і з тих пір вона є улюбленицею садівників і є майже в кожному саду. Білої такої троянди не так-то легко і знайти. Це шраб, яка може наростати до двох метрів. Але в цьому році вона підмерзла, і тому в мене вона невелика. Підтримує троянду Hello. Ось так вона в групі. Краще неї я не можу підібрати ніяку троянду. Поруч у мене ще троянда є Свані, але Свані <laughs> з року в рік себе може по-різному показувати, а аспірин завжди Квітне дуже рясно, не хвороблива. На жаль, в цьому році вона підмерзла, хоч була і вкрита. Ну, це вже буду знати. Ось так, друзі, я вас познайомила зі своєю десяткою фаворитів, з моїх улюбленців, з найулюблених. Буду вдячна вам за лайки і підписки. Дякую за перегляд. І до нових зустрічей!